Добрий вечір.
Qué bueno que ya tenemos a, a la traductora de vuelta.
Як добре, що тепер знову я перекладач.
Ha sido un poco raro
Трішки дивно
solo entender los versículos.
розуміти лише дві, два вірша.
Pero Dios no solo habla aquí.
Але Бог говорить не лише тут.
Si tú abres tu Biblia,
Якщо ти відкриєш свою Біблію,
Dios te habla en tu casa.
Бог може говорити тобі в твоєму домі.
Si tú abres tu Biblia,
Якщо ти відкриєш свою Біблію,
Dios te habla en tu trabajo.
Бог може тобі говорити і в роботі.
Así que no te preocupes.
Тому не переживай.
No dependa solo de venir para acá
Це не залежить лише від того, щоб прийти сюди, щоб почути Бога.
para escuchar a Dios. Amén.
Амінь.
¿Cuántos de aquí venimos el día de hoy débiles?
Скільки з нас сьогодні ми приходимо і ми слабкі?
¿Cuántos podemos decir, yo tengo una debilidad?
Скільки з нас можуть сказати, у мене є слабкість?
Ah, levanta la mano uno y nos vamos todos, ¿no? Nos cuesta arrancar.
Нам важко почати піднімати руку.
Pero realmente eh, sentimos, ¿no? Sentimos cierta, ciertas veces debilidades,
Але насправді ми часто можемо відчувати слабкість
ciertas áreas en nues- de nuestra vida
в деяких аріях в нашому житті,
en las que, en las que no nos vemos capaces,
в яких ми не бачимо себе
en las que nos vemos eh, inútiles,
можливим щось, або ми бачимо себе як некорисними,
en las que vemos que no podemos hacer ciertas cosas.
в яких ми не можемо робити деякі речі.
Pero es ahí cuando debemos de buscar la gracia de Dios.
Але це там, де ми маємо шукати благодать Божу.
Segunda de Corintios doce, nueve y diez.
Друге Коринтян, дванадцята глава, дев'ятий, десятий вірш.
Léelo tú, ¿sí?
І сказав він мені, досить тобі моєї благодаті, бо сила моя здійснюється в немочі. Отож, краще я буду хвалитися своїми немочами, щоб сила Христова вселилася в мене.
¿De quién habla?
Про кого говорить?
Pablo. ¿En ucraniano igual? Pablo.
Павло. Угу.
Similar. Pablo.
Схоже.
¿Qué le pasaba a Pablo?
Що стало, що було з Павлом?
Uf, hay alguno que está llegando todavía al versículo.
Так, деякі ще шукають вірші.
Pablo tenía una debilidad.
У Павла була одна неміч.
Era débil.
Він був слабким.
Pero no débil eh, contra el, eh, hacia el pecado.
Але він не був слабким проти гріха.
No es eh, un obstáculo esa debilidad, sino es una oportunidad.
Це як перешкода. Але він побачив це як можливість.
Porque él no hablaba de esa debilidad como una excusa para pecar,
Тому що він не говорив про цю неміч як причину,
sino como una condición humana,
але як кондицію людську, хворобу, ліміт якийсь, якесь випробування, яке ти проходиш, можливо, твої страждання.
una enfermedad, una limitación, alguna prueba que estés pasando, algún sufrimiento. Y, y a eso me refería yo cuando te preguntaba,
І до цього я мав на увазі, коли я запитував, у тебе є слабкість?
¿tienes alguna debilidad? ¿Estás pasando por un momento complicado?
Ти проходиш якийсь важкий момент, то у тебе є ідеальна можливість.
Pues tienes una oportunidad perfecta. No es un obstáculo en tu vida.
Це не просто перешкода в твоєму житті.
Es una oportunidad para dejar de confiar en ti
Це можливість для того, щоб ти перестав довіряти собі
y empezar a, a confiar en Dios.
і почав довіряти Богові.
Y vemos, si leemos este mismo versículo, este,
І якщо ми читаємо цей же вірш,
este va a ser el versículo eh, en el cual nos vamos a basar
це буде вірш, в якому ми базуємо сьогодні,
y vamos a, a, de, a desmenuzarlo un poco, hablar poco a poco.
і ми трішки зробимо це меншим, але ми маємо зрозуміти.
Pero debemos de entender, Pablo tenía un agujón, un aguijón en la carne.
Е, у Павла було е, проблеми із здоров'ям.
El versículo siete, por favor.
Сьо, е, сьомий вірш, будь ласка.
No, no, no.
Сьомий. Угу.
Léelo tú, por favor, Cris.
А щоб я через е, пребагато об'явлень не величався, то дано мені в тіло колючку, посланця сатани, щоб бив в обличчя мене, щоб я не величався.
No sabemos lo que era.
Ми не знаємо, що це було.
Algunos dicen que era eh, una cojera.
Деякі кажуть, що він не міг нормально ходити.
Algunos dicen que era eh, una enfermedad en la piel,
Деякі кажуть, що це була хвороба в, на тілі, на шкірі, або, можливо, в костях.
una enfermedad en los huesos. Pero lo que sí sabemos es que era algo
Але те, що ми знаємо, що це було щось,
que lo hacía sentirse débil,
що змушувало його відчувати себе слабким.
que lo hacía sentirse frágil.
Він відчував себе слабким, немічним.
¿Y cuántas veces nosotros nos hemos sentido incapaces?
І скільки разів в нашому житті ми так себе відчували?
¿Cuántas veces hemos estado en una situación en la que decimos,
Скільки разів ми були в ситуації, в якій ми сказали, я не можу це зробити.
yo no puedo hacer esto? ¿Cuántas veces nos hemos visto a nosotros mismos
Скільки разів ми дивились на себе самих
y decimos, esto es mucho para mí?
і казали, це забагато для мене.
Yo Te puedo decir que he estado muchas veces en esta situación
Я можу сказати, що у мене багато разів була така ситуація.
y te digo con toda certeza
І я кажу з усією впевненістю,
que Dios no va a quitar eso de ti.
Бог не забере це від тебе.
Pero si tú lo pides, te va a dar la gracia para poder sobrellevarlo.
Але якщо ти попросиш, Він дасть тобі благодать, щоб пройти все це.
Te va a dar la gracia necesaria para soportarlo y crecer.
Він дасть тобі достатньо сил, щоб перейти це і вирости в цьому.
Y así, así fue lo, como le dijo a Pablo.
І так же само сталося з Павлом.
Bástate mi gracia.
Достатньо моєї благодаті.
La gracia de Dios es suficiente,
Благодаті Божої достатньо.
porque su poder
Тому що Його сила,
se va a hacer vivo en nuestra debilidad.
воно здійсниться в нашій немочі.
¿Y cuántas veces nos hemos visto incapaces?
І скільки разів ми бачили себе, бачили щось неможливе.
No solo físicamente, sino intelectualmente.
Не лише фізично говорячи, але також навіть говорячи в думках, в розумі.
Y, y Dios
І Бог
puede renovar tus fuerzas.
може відновити твої сили.
Yo oro todas las mañanas a Dios.
Я молюся щоранку Богу.
Padre, gracias por renovar nuestras fuerzas, por darnos descanso.
Дякую за те, що ти відновлюєш мої сили.
Y Él quiere renovar tus fuerzas.
І Він хоче це робити.
Dice eh, su palabra en Isaías cuarenta, veintinueve.
Написано в його слові в Ісаї
cuarenta, veintinueve.
сорок двадцять дев'ять. Він змученому дає силу, а безсилому міць.
Dice aquí, no sé si lo dice igual, multiplica, ¿no?
Він змученому додає силу.
¿Quién no tiene fuerzas?
У кого немає сил?
A estas horas de, de ya del día tenemos pocas fuerzas, ¿eh?
В цей час дня вже мало сил у всіх.
A estas horas ya cuesta el cuerpo, ¿no?
В цей час вже трішки складно.
Pero Dios quiere renovar tus fuerzas.
Але Бог хоче відновити твої сили.
Dios quiere renovar tu gozo.
Бог хоче відновити твою радість.
Dios quiere darte fuerzas si es que no tienes ninguna.
Бог хоче дати тобі сили, якщо у тебе їх немає.
En tu debilidad, Él quiere perfeccionar su poder.
В твоїй немочі Він хоче здійснити свою силу.
Y a veces es curioso cómo,
Іноді це цікаво, як,
cómo Dios usa nuestros problemas
як Бог використовує наші проблеми
para dar una solución.
для того, щоб дати нам рішення.
Me hacía pensar esto el otro día,
І я думав про це в інший день, вчора.
ayer. Llovió muy fuerte.
Я дуже, дуже, е, кома?
Llovió muy fuerte.
Дуже сильний дощ був.
Y hubo, y yo puse en un grupo de cuidado con los vehículos.
І я в групі написав: обережно з машинами.
Y fui yo el que me quedé, el que se quedó tirado.
І був я, хто був винен.
Y con el camión cargado de sacos de cemento.
І в кінці кінців я залишився з, е, з машиною, з повно, наповненими мішками, кілограму цементу просто посеред дорозі.
Kilos y kilos de cemento. Y es, ese era el problema
І це було проблемою,
que nos impedía Salir de donde nos habíamos quedado.
яка не дозволяла нам від'їхати звідти, де ми були.
Pero gracias a Dios que Dani está con nosotros,
Але слава Богу, Дані з нами.
tuvo una brillante idea
У нього була просто бездоганна ідея.
y usó el problema
І він використав проблему.
sacando el cemento de los sacos,
Забир... Він, він забирав всі мішки, з, весь цемент з мішків
poniendo el cemento en el suelo,
і ставив цей цемент на землю.
y así salimos.
І так <laughs> ми виїхали.
Y, y Dani decía, no, no es, bueno, es una idea simple, ¿no?
І Дані казав, це просто проста ідея.
Pero mi primera reacción fue,
Але моя перша реакція була,
ya está este chico con sus ideas de siempre.
ось знову цей хлопець своїми ідеями.
Porque lo, lo normal es poner una madera. Lo normal es poner una madera.
Тому що нормально було би поставити там, не знаю, які, якесь дерево.
Pero gracias a Dios que Dani está aquí con nosotros.
Але слава Богу, Данік є з нами.
Y gracias a eso estamos aquí.
І за цього ми сьогодні тут.
Y pues, terminó un poco sucio.
Він трішки закінчив брудним, але добре.
Pero bueno, eso se limpia.
Це все можна почистити.
Y así como usamos ese problema
І так як ми використовуємо цю проблему
para dar una solución,
для того, щоб дати рішення,
así Dios puede hacer en tu vida.
так же само Бог може робити в твоєму житті.
Tomar eso que tú consideras un problema,
Взяти те, що ти вважаєш проблемою, можливо, якісь проблеми, і дати цьому вихід.
un impedimento, y dar una salida. Pero ese camión solo no hubiese salido.
Але ця машина сама б не виїхала.
Y así tu vida sola no va a encontrar un problema.
І так же само твоє життя сама не, не знайде вихід.
La gracia de Dios es suficiente.
Благодаті, Бож... Благодаті Божої достатньо.
Debemos entender esto muy bien.
Ми маємо зрозуміти це дуже добре.
No hay otra manera.
Немає іншої форми.
Dios no respondió a Pablo
Бог не відповів Павлу,
eh, quitándole su problema,
забираючи його проблему,
sino recordándole esa verdad tan importante.
але згадуючи йому настільки важливу правду.
Bástate con mi gracia.
Достатньо моєї благодаті.
Y la gracia, ¿qué es la gracia de Dios?
І що є благодать Божа?
No es solamente ese favor inmerecido para alcanzar la salvación,
Це не просто, це не просто дещо, що ми не заслуговуємо, щоб отримати спасіння.
sino es, es ese poder diario para vivir y resistir las pruebas del día a día
Але це, це щоденна сила, щоб ми могли щодня е, йти далі і перемагати.
y vencer. Leemos en Hebreos cuatro dieciséis,
Ми читаємо в Євреїв чотири, шістнадцятий вірш.
acércate pues confiadamente al trono de la gracia
Отож, приступаємо з відвагою до престолу благодаті,
para alcanzar misericordia
щоб прийняти милість
y hallar gracia para el oportuno socorro.
та для своєчасної допомоги знайти благодать.
Busquemos todos los días que la gracia de Dios nos acompañe allí donde vayamos.
Маємо шукати щодня, щоб благодать Божа була з нами там, де ми будемо.
Porque si no es por Su gracia,
Тому що якщо не через Його благодать, де б ми були?
¿dónde estaríamos? ¿Qué sería de nosotros?
Що було б з нами?
El poder de Cristo
Сила Христа,
reposa en nuestra debilidad.
він, воно має царствувати в нашій немочі.
Dice, basta, bástate mi gracia, porque mi poder
Написано, достатньо моєї благодаті, тому що моя сила проявляється в немочі.
se perfecciona en tu debilidad. Y qué, qué, qué curioso, ¿no? Pensar eso, ¿no?
І наскільки цікаво подумати про це.
Cuando soy débil,
Коли я безсильний, я є сильним.
fuerte soy. Qué curioso, ¿no?
Як цікаво.
Pero cuando yo soy débil
Але коли я є безсильним, і Бог є наді мною,
y Cristo reposa sobre mí, es cuando puedo decir fuerte soy.
це коли я можу сказати, я є сильний.
Pablo dice eh, que se gloría, que se alegra en su debilidad.
Павло каже, що він радіє в своїх немочах.
Curioso, ¿eh?
Теж цікаво.
Pero porque sabe,
Але тому, що він знає.
porque sabe que es la ocasión perfecta y es lo que Dios va a usar
Тому що він знає, що це ідеальна можливість. І це є те, що Бог буде використовувати
para demostrar su poder.
для того, щоб показувати свою силу.
Yo tengo aquí anotado el significado de, de la palabra reposar.
У мене тут записано е, значення слова репосар.
Eh, poner, poner.
Ставити. Кан, е, дескансо.
Re- reposar. Eh, sí, sí puede ser similar.
Відпочинок.
Pero dice que en el, en el griego esa palabra
Але в грецькій це слово
hacía referencia a cuando los habitantes en un campamento ponían la tienda, montaban el campamento
це, це мало на увазі, коли е, якісь е, люди ставили собі палатки і жили там.
y vivían ahí. No, no era algo temporal,
Це не було щось на деякий час,
sino que era montar el campamento.
але це було, типу, як зробити цю, ці палатки.
Y cuando nosotros aceptamos nuestras limitaciones,
І коли ми, е, ми приймаємо наші ліміти,
cuando nosotros recono- reconocemos nuestros límites
коли ми визнаємо наші ліміти
y damos lugar a Dios,
і даємо місце Богу,
es cuando Cristo habita en nosotros,
це тоді, коли Христос буде перебувати в нас.
es cuando Cristo se planta en nosotros y, y manifiesta su poder.
Коли Христос буде жити в нас і показувати свою силу.
¿Qué hubiese sido de, De nosotros sin Cristo hasta el día de hoy?
Що було би з нами без Христа в сьогоднішній день?
¿Dónde estaríamos?
Де б ми були?
Piénsalo.
Подумай про це.
Pero no, no le des muchas vueltas, porque no hay, no sería algo bueno.
Але не обдумуй це забагато. Тому що це не було би щось хороше.
Con Cristo, dice su palabra en Filipenses cuatro trece,
Написано в е, Филип'ян чотири на тринадцять.
todo lo puedo en Cristo
Все можу в тім, хто мене підкріпляє.
que me fortalece. En Él todo lo podemos.
В ньому ми все можемо.
Sin Él, tú sabrás tus limitaciones.
Без нього ти знаєш вже свої ліміти.
Tú sabrás tu, tus capacidades y tus cualidades.
Ти знаєш свої можливості.
Pero yo creo que con Cristo
Але я думаю, що з Христом
eh, es, es como debemos de empezar nuestro día, reposando en Él.
це є, як ми маємо починати наш день.
Como dice su palabra en Éxodo treinta y tres, catorce,
Як написано в Його слові в Виході,
mi presencia irá contigo y te daré descanso.
я, сам я піду і веду тебе до відпочинку.
Esto le dijo Dios a Moisés en el desierto.
Це сказав Бог Мойсею в пустині.
Moisés le dijo, si tu presencia no va conmigo,
Мойсей йому сказав, якщо твоя присутність не піде зі мною,
mejor es que no nos, no, no nos hubiese sacado de, de Egipto.
краще би ти нас не витягував з...
Y esa debe ser tu oración de todos los días.
І це має бути нашою молитвою щодня.
Donde vaya, donde, lo que vaya a hacer,
Де я піду, щоб не, щоб не робив,
Cristo, que tu presencia esté conmigo.
нехай твоя присутність буде зі мною.
Y mira, hay algo muy complicado.
І є щось дещо дуже складне.
Es gozarnos en medio de una prueba,
Це радіти посеред випробувань.
alegrarnos en medio de una dificultad.
Це радіти посеред якихось проблем.
Porque Pablo no solo acepta su condición,
Тому що Павло не просто він приймає свою кондицію, але написано, що він ще й радіє в цьому.
sino dice, dice que se goza en ellas. Y eso no significa que a él le guste sufrir,
І це не означає, що йому подобається страждати,
que sea masoquista,
що він, він така людина.
sino significa que ha entendido el propósito eterno detrás de esa condición,
Але це означає, що він зрозумів ціль вічну і за цієї кондиції посеред цих страждань.
detrás de ese sufrimiento. Romanos cinco, tres y cuatro.
Римлян п'ять, тринадцятий вірш, tres і cuatro, o trece?
tres y cuatro.
Третій. І не тільки нею, але й хвалимося в утисках, знаючи, що утиски приносять терпеливість. А терпеливість – досвід, а досвід – надію.
Nos gloriamos en las tribulaciones, ¿eh?
Щоб ми раділи посеред всього цього.
Es algo que va en contra de nuestra naturaleza.
Це щось, що йде проти нашої природи.
Alegrarnos en los problemas.
Радіти в проблемах.
Pero dice aquí la palabra sabiendo.
Але написано тут знаючи,
Y es importante saber
і дуже важливо знати.
eh, que, como dice aquí, la tribulación produce paciencia.
Як написано тут, що е, утиски приносить терпеливість,
La paciencia prueba.
а терпеливість – досвід, а досвід – надію.
Y la prueba esperanza. Y es importante saber, saber qué es lo que está pasando en tu vida y saber qué propósito tiene,
І це важливо знати, знати, що відбувається в твоєму житті, і знати, як, яка ціль.
porque si no,
Тому що якщо ні,
solamente vas a sufrir y sufrir y sufrir.
ти просто будеш страждати і страждати і страждати.
Y Pablo sabía que Dios tenía un propósito después de esa prueba,
І Павло знав, що у Бога була ціль,
que Dios tenía un propósito a través de esa, de esa condición que él tenía.
що у Бога була ціль серед е, ті проблеми, які у нього був, були, як Йов.
Como Job. Job perdió todo,
Йов, він втратив все.
pero lo que nunca perdió
Але те, що він ніколи не втрачав, це була віра.
fue la fe. Y mira qué situación tan complicada vivió Job,
І наскільки важли... наскільки важка ситуація у нього була.
pero nunca perdió la fe.
Але він ніколи не втрачав віру.
Y al final Dios le restauró el doble.
І в кінці кінців Бог дав йому подвійно.
Y es por eso, eh, hermanitos queridos, que es importante
І, дорогі браті, це дуже важливо,
que cuando pasamos por pruebas, cuando pasamos por situaciones complicadas,
щоб коли ми проходили якісь проблеми або важкі ситуації,
no desanimarnos,
щоб ми не сумували.
sino preguntarnos,
Але запи- запитати себе, що робить Бог серед усього цього?
¿qué está haciendo Dios a través de este proceso? ¿Qué quiere Dios de mí a través de este proceso?
Що хоче Бог з мене через цей процес?
Y no solamente preguntarnos, sino buscar respuestas en la Biblia, en oración.
І не лише запитуючи, але шукати відповідь в Біблії, в молитві.
Porque la, la verdadera fortaleza solamente viene de, de parte de Dios.
Тому що справжня сила приходить лише від Бога.
Y por eso la, la frase, cuando soy débil, entonces soy fuerte»,
І тому фраза «коли я є безсильний, я є сильним»,
que parece algo que se contradice,
це, можливо, здається щось, що йде проти один одного, але це є реальна правда духовна.
es una gran, es una gran verdad espiritual. Pero en esa ecuación, si no está Cristo,
Якщо посеред цього немає Христа, то воно ні до чого.
no vale. Porque es cuando reconocemos nuestras incapacidades,
Тому що це коли ми розуміємо, що ми не можемо.
cuando nos apartamos,
Коли ми відлучаємось,
ponemos nuestro límite y dejamos que Dios obre.
ставимо наші ліміти і дозволяємо Богу працювати.
Es cuando, es cuando, es ahí cuando vemos esta frase en nuestra vida.
Там ми можемо побачити цю фразу в нашому житті.
Cuando soy débil, fuerte soy.
Коли я немічний, я є сильний.
Porque Cristo está obrando en mí.
Тому що Христос працює в мені.
No es con, con obras naturales.
Це не з ділами природніми,
Dice, dice su palabra, leemos Zacarías cuatro seis.
каже його слово. Донде?
Zacarías cuatro seis, creo que lo va a poner.
Захарій чотири.
Алло?
¿Sí?
І відповів він і сказав мені, говорячи, оце таке Господнє слово до е, Зоровавеля. Не силою і не міцю, але тільки моїм духом, говорить Господь Саваот.
Que te digan esto antes de una batalla.
Щоб сказати тобі це перед битвою,
Uf. Que le digan a, al pueblo que fue a tomar Jericó.
щоб сказали це народові, який йде, щоб завоювати Єрихон.
No, no, no es, no es con las espadas, no es con los escudos,
Ні, ні, не потрібна ніяка сила, не потрібна ніяка зброя.
con la trompeta.
Е, духом.
Uf, cuidado.
Обережно.
Pero ellos no iban solamente con, con la trompeta,
Але вони не йшли лише.
sino que esa obediencia representaba
Вони робили це через послух, і це показувало довіру в Бозі.
confianza en el Señor. Y no es solamente con ejército, no es con armas naturales,
І, і це не лише про зброю природню.
no es con capacidades naturales,
Це не лише про те, що ми можемо.
sino con mi espíritu, dice Dios.
Але моїм духом, каже Бог.
Dice también su palabra, Dios es nuestro amparo y fortaleza,
Каже його слово, що Бог е, є наша сила та міць.
nuestro pronto auxilio en las tribulaciones.
Допомога в недолях, що часто трапляється.
¿Estás pasando una tribulación?
Ти проходиш якісь
Busca del Señor.
проблеми, то шукай Бога.
Busca a Dios. Pero no lo busques cuando ya estás con el agua en el cuello ya.
Але не шукай його, коли, коли у тебе вода вже по, самі, по саму голову.
Búscalo hoy.
Шукай його сьогодні.
Fortalécete.
І він дасть тобі сили.
Porque no sabes lo que va a venir mañana.
Тому що ти не знаєш, що прийде завтра.
No sabes el problema o la situación que vas a pasar mañana.
Ти не знаєш проблему або ситуацію, яка, яка прийде до тебе завтра.
No sabes la condición que Dios va a poner en tu vida mañana.
Ти не знаєш кондицію, яку завтра поставить Бог в твоєму житті.
Y Dios no busca personas autosuficientes.
І Бог не шукає людей, яким все достатньо.
Dios no busca personas capacitadas,
Бог не шукає людей, які все знають,
sino personas dependientes de Él.
але людей, які залежать від Нього.
Esa situación que tú veas en tu vida personal
І ця ситуація, яку ти бачиш в своєму житті зараз,
no es una debilidad,
це не безсилля,
no es un estorbo,
це не якесь випробування, це можливість.
es una oportunidad. Ponla delante de Dios
Постав її перед Богом, і ти побачиш її діло.
y verás su obra. Y no te quejes más de tus incapacidades,
І не засмучуйся більше в цьому всьому.
sino que déjalas delante de Dios
Але лиши все це перед Богом.
para que puedas ver cómo Él se fortalece y te fortalece en tus debilidades.
Для того, щоб ти міг побачити, як Він дасть тобі сили в твоїх
Y puedas, y puedas decir, cuando soy débil,
випробуваннях. І ти зможеш сказати, коли я є безсильним, я є сильним.
fuerte soy, porque Cristo está en mí.
Тому що Христос є в мені.
Amén.
Амінь.
Que Dios te bendiga.
Нехай Бог тебе благословить.